Новітні підходи у питаннях реабілітації ветеранів та їхньої адаптації до цивільного життя шукають і вітчизняні фахівці.
Так, на базі Національного університету фізичного виховання та спорту відкрили центр ветеранського розвитку і почали навчати українських воїнів професійному кіберспорту.
Захисників так захопило нове хобі, що вони вже мріють про участь у українських та міжнародних змаганнях.
З бойовою кіберкомандою вже познайомились наші журналісти.
Counter-Strike, Dota і танки – одні з найулюбленіших комп'ютерних ігор українських захисників. За підтримки державних закладів освіти та ініціативних воїнів сьогодні військові мають можливість професійно займатися кіберспортом.
Так, потихеньку. Ближнього, ближнього.
Завдяки Міністерству освіти і науки та Міністерству у справах ветеранів в українських закладах освіти з'являються спортивні і реабілітаційні проєкти, метою яких є інтеграція ветеранів у цивільне життя. Одним з перших, хто розробив програми для оборонців, став Національний університет фізичного виховання та спорту.
У нас була створена така робоча група, де ми визначили, по-перше, які види спорту можуть бути, і не тільки види спорту, а види реабілітації, оздоровчої рухової активності, як залучити сюди ветеранів війни і безпосередньо членів їх родин.
У виші відкрили Центр ветеранського розвитку, а однією з реабілітаційних програм для захисників опікується кафедра кіберспорту.
Кіберспорт, він сьогодні є е, достатньо доступним для всіх категорій е, тих, хто цим займається. Плюс, от ми задають питання дуже часто, а якщо, наприклад, є якісь обмеження, немає верхніх кінцівок. Але сьогодні кіберспорт – це така сфера діяльності, де можна знайти себе не тільки там у ролі тренера, гравця, а сьогодні є, наприклад, там стрімінг, і кому подобається коментувати, вони коментують змагання. І таким чином ми збираємо свою спільноту, і все більше і більше сьогодні цих ветеранів війни у нас в університеті.
Цей проєкт працює від початку літа, і вже сьогодні є ціла команда ветеранів, які полюбили кіберспорт. Хлопці навчаються, тренуються та спілкуються між собою, що має позитивний вплив на їхнє життя. Тричі на тиждень вони зустрічаються у стінах університету. Тут облаштовані спеціальні комп'ютерні класи з необхідним обладнанням і літературою. Під керівництвом викладачів спортсмени вивчають теорію та відточують майстерність на практиці.
Стоп. Дивись, ми коли рухаємось, ми не стріляємо. Ми зупиняємось при стрільбі. Тобто ми робимо мікрострейф і зупиняємось.
Валерій Пінчук після закінчення магістратури став викладачем кафедри кіберспорту та інноваційних технологій. Він професійно грав у Counter-Strike, а нині передає свій досвід студентам університету і веде групи для ветеранів.
Ми починаємо наше тренування з е, механічних навичок.
Це насамперед, тому що до аналітичних навичок їх потрібно ще підготувати. Є ветерани, які приходять і не, роз... не сиділи за комп'ютерами. Ми їм допомагаємо просто давати якусь базу вивчення саме комп'ютера, саме клавіатури, мишки і так далі. Тобто ми навчаємо заходити там у ігри, вивчаємо з ними, що таке Google, умовно.
Євген Омельчук одним з перших долучився до реабілітаційного проєкту. Захисник став до лав Зе Ес У на початку повномасштабної війни. Боронив країну на Чернігівщині, Запоріжжі та Донеччині. Полишив службу після поранення за станом здоров'я, а нині займається різними видами спорту і залучає побратимів до цікавих ініціатив.
Я вважаю, що найдієвіший вид реабілітації, одним з найдієвіших є кіберспорт, тому що тут присутні такі навички і взагалі типу комунікації, як командна гра. От. Під час командної гри хлопці спілкуються між собою, хлопці взаємодіють, хлопці вчаться довіряти один одному. І це насправді вражає, тому що кожен член, ну, кожен член, гравець команди, він викладається на повну, і це заряджає і інших.
Ветеран Артем Скрипник теж відвідує заняття вже не перший місяць. Така реабілітація припала воїнові до душі. Спочатку бойовий медик, а згодом стрілець ніс службу на Харківському та Донецькому напрямках, де й отримав важке поранення.
Наша крайня кулеметна точка, нас неодноразово питалися звідти вибити. Ну, в конечному итоге нам прямо в окоп прилетів. Міна прилетіла, мій товариш, напарник мій загинув, а я прийшов до тями вже у шпиталі.
Чоловік втратив ногу, але повернувся до роботи водолазом і активно долучається до різноманітних реабілітаційних проєктів.
Спочатку скептично до цього відносився, ну потім втягнувся, мені сподобалось. Ну, тепер зараз ходимо, займаємося.
Сергій Мицик – ще один член ветеранської кіберкоманди. На початку Великої війни боронив Київ, а потім служив на Донбасі бойовим медиком протитанкового взводу вогневої підтримки.
Поранення отримав двадцять шостого червня двадцять третього року біля села Іванівського Бахмутського району. Підірвався на ворожому боєприпасі, втратив праву кінцівку вище коліна.
Після тривалої реабілітації та протезування в Мексиці Сергій повернувся на роботу у продажі, почав багато займатися спортом, вступив до університету.
Потрібно більше ветеранів е, долучати до кіберспорту для того, щоб вони не грали в казиновці в телефонах. От. І я вступив на кафедру кіберспорту З надією на те, що в майбутньому це дасть можливість, можливо, мені організовувати якісь або турніри, або ще щось, щоб більше повертати з тої залежності наших ветеранів.
Завдяки кіберспорту воїни знайшли нових друзів, які розуміють та підтримують. Тепер великою командою вони готуватимуться до українських, а згодом і міжнародних змагань, аби продемонструвати світові переможний дух українців.